Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. Також буду вдячна за підписки та вподобайки. Сьогодні хочу приготувати для вас салат. Це грузинський салат, він дуже легкий та смачний. Для початку потрібно взяти огірочки, очистити від їх від шкірки. Якщо у вас молоденькі огірочки маленькі, то можете не очищувати. За основу беруться помідори та огірки. Далі я хочу очистити від серединки помідори. Кількість інгредієнтів я під відео вам вказувати не буду, тому що цей салат робите під потреби своєї сім'ї. Якщо сім'я більша, то звісно, що продуктів потрібно більше. Я вам вказую основу, а ви вже будете регулювати її самі. Також для цього салату використовуємо цибулю. Але якщо у вас є синя цибуля, це буде найкращий варіант. У мене ж її не було, тому я взяла звичайну. Нарізаємо її напівкольцями. Тепер вже нарізаю основні овочі. Огірочки нарізаю з такими півкільцями. Потім буду помідори. І ви знаєте, я спробувала ще в кінці огірочки нарізати такою начебто соломкою. І мені в салаті більше сподобалась оця ось огіркова соломка. Тому експериментуйте і смакуйте те, що вам краще подобається.
І настав час для заправки. Заправки нашого салату, тобто це буде і соус. Для цього я використовую грецькі горіхи, я їх буду дрібнити, товкти в ступі. Я взяла шістдесят грамів грецьких горіхів, додам туди дрібку солі і буду подрібнювати. Звісно, що не у всіх є ступа, тому можете подрібнювати її качалкою, тією, що ми катаємо тісто для вареників. Але ж я люблю в ступі, тому що це смачніше, виділяється олія з горіхів і дійсно це смачно. Ну, робіть так, як ви можете. Можливо, подрібнити ще в блендері, але не до мілкої крихти. І вже подрібнені горіхи висипаю в салат. І обов'язково додаємо зелень. Це листя кінзи, листя базилику, листя петрушки. Це обов'язково. Ще грузини додають гострий перчик. Я його ж в загальну миску не буду додавати, а той, кому хочеться гостроти, добавить собі окремо в тарілочку. І в кінці все це заправляю яблучним уксусом або ж виноградним. Зараз я використовую виноградний, але якщо у вас його немає, то я ж уже сказала, можна використовувати яблучний. Додаємо ще оливкової або соняшникової олії. Все ретельно перемішуємо, якщо потрібно, досолюємо, і салат готовий. Салат виходить дуже смачний, соковитий і простий. Дійсно простий і смачний. Тому раджу вам спробувати, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. До нових зустрічей, всім мирного неба!